Наступна головоломка. У нас є така рівність 1, відняти 5, додати 3, дорівнює 3. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зернин, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось ці, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сернин, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серниг, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 1 додати 5 буде 6, 6 відняти 3 буде 3, 3 дорівнює 3. Наша рідність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.